Так, друзі, всім добрий вечір. Сьогодні виходжу в ефір розповісти вам новину чудову для мусорів Лозівського РВП ГУНП в Харківській області Шляпи Віталія Глущенка. Ну, я вам хочу, друзі, розповісти таке, що я вам кажу, як є, моя боротьба з цими ухилянтами, мусорами, з цією системою буде дуже довга. Це я вам кажу. Не знаю, що, як, може, вони там захочуть мене знищити, ще що-то. Ну, їх знищать потім другі люди. Що я вам хочу сказати? Моя боротьба, ви самі бачили, як я борюсь за людей, за простих людей. Показую вам цю мусорську структуру, яка не служить народу України, яка зрадила присязі. Отак от. Ну, я вам скажу відверто, вчора мені ввечері заблокували рахунки. Всі рахунки доларової карти Приватбанка, всі рахунки заблокували мені. За позовом Шляпи Глущенка Віталія. Ось отак от. За позовом до виконавчої служби Лозівським РВП ГУНП в Харківській області, керівником Шляпою Віталієм Глущенком. Це та шляпа, яка кришує наркоту по всій Лозовій. Отак от. Ну, ми знайдемо кожного, і будуть вони стояти на колінах перед кожним з людей. Отак от. Бо ці структури тільки побирають бабло з людей, вони знущаються над людьми, над військовими, в них зарплатня по 40 тисяч, на них, на секту міністра Клименка виділяється 380 мільярдів, коли виділялось 20. Повний набір іде мусорні, щоб стримувати військових, які повернуться з бойових, які надивилися, як втратили своїх побратимів. Отак от. Ну, а ця шляпа Глущенко Віталій, керівник Лозівського РВП, от написав позов. І вчора ввечері в мене десь у 18, ні, 17:30 десь поблокували рахунки. Хорошо, що я пішов хоч Трішки скупився в маркеті. Отак от. От таким вони роблять пакость людям, які пішли проти системи мусорської. От отак вони роблять. Заблокували мені рахунки всі, щоб я не міг можливості ніде, нічого. Там кошти лежать, може, вони стягнуть з того. Була позовна заява, так, до виконавчої служби, до керівника виконавчої служби Лопашовим Вадимом Сергійовичем. Лопашовим Вадимом Сергійовичем. Отак от. І вони сразу мені заблокували рахунки. Ці гниди мусорські. Ну нічого, драконьте мене ще більше, я вас ще більше буду уничтожати. <laughs> Ви думаєте, я що, здамся чи що? Ні. Не здамся. Я вас буду всіх гноїть, блядь, і знищувати. Мусора. Ви мені багато пакості зробили. І людям також. І військовим ви робите багато пакості. Квіточки ви наші, блядь, не здатні воювати. Не для того мама мусора квіточку ростила, щоб, блядь, на війну він не пішов. Згідно статті 24 закону Нацполіції, другий підпункт. Бо люди кажуть, що ж деякі прихвостні мусорки кажуть, а що ж ми тут будемо робити без мусорів? Що ж ми тут будемо робити без мусорів? Кому ж ми жопу будемо лизати? Так що, друзі, от така вона ситуація в мене склалася вчора ввечері. Трішки вони мене роздраконили, я трішки заспокоївся. Отак. Я вообще взагалі не знаю, сразу з банка прийшло цим Лопашовим Вадимом Сергійовичем. Контактний телефон 066 636 29 20 цього Лопашова. Я не знаю, як вони взагалі це все робили. Ну тут штраф. Постанова була складена. Це тоді, люди, були складена постанова на мене, коли мусора побачили, як я їх висвітлюю все, коли я їздив по Степану в Лозовій, коли в Степана був суд, коли було обрання запобіжного заходу Степану, на 2 місяці. І коли ми вже виходили з суду, і ці мусора паслись біля мого авто, я думав, по-любому щось там не те, бо я сразу ж бачив цих всіх гнид мусорів, що в них відбувається. Ми від'їхали тільки 10, там 10-20 метрів від суду, і вони з мигалками почали за нами прихвостниці їхати, там зупиняти, там порушив щось, не порушив, що ви були позбавлені водійського посвідчення в 19-му році. Друзі, був я позбавлений в 19-му році водійського посвідчення, коли шляпа Липовий був в стані алкогольного сп'яніння. Отак от. І суддя Мороз, ця гнида, блін. Треба до нього завітати додому, обов'язково, я завітаю. Хай, сука, сидить шляпа й молиться дома. Звинуватив мене. У мене було 0 проміля, а у мусора 0,3 проміля. Це стан алкогольного сп'яніння. Ми подавали два рази апеляцію, і суд відмовив цьому. І вони по цій справі мене питаються, були позбавлені ви. Кажу, в мене є водійське посвідчення, ось все. Ми повинні вас вилучити, все. Кажу, ідіть на. Ясно. Ну, я ж бачу цю всю ситуацію. Вот. І вони склали на мене постанову 11, 26.11.24 року. Да, вони щось там тикали в вікна, да, та, а вони склали постанову. Постанову я не отримав, не получив. Ну я писав в оцю секту їхню, Лозовське РВП ГУНП в Харківській області, шляпі цьому Віталію. Скажіть, і я скажу, блядь, Глущенко. Шляпі цьому Глущенко писав, щоб надали мені постанову і надали мені відеодокази мого правопорушення. По сьогоднішній день немає відповіді. Потрібно службову перевірку робити цього піар-аса Глущенка. Отак от. Бо вони мені відповіді не надали, бо я б все одно поскаржував би в суді. Оскаржував в суді. Ці шляпи, мусора, що вони не відповідають перед законом, вони будуть відповідати перед людьми, перед народом. І вспомните мої слова. Їх будуть знищувати. Знищувати мусорів будуть, я вам кажу відверто, як і є.
Бо вони не на Україну, на перемогу працюють. Вони працюють на те, щоб знищення побільше людей було. І все. Я вам кажу, як є. Ви ж подивіться, мусора не воюють. Не воюють. Що й там дніпровські оці Борисенки, там командири взводів казали: лють, хижак. В люті воюють цивільні. Да, є мусора там в люті, які мають честь звання поліцейського. Ну це 5%, 3%. Не більше. А ці шляпи мусора в тилу шатаються і ви ж бачите, що вони. Як вони знущались надо мною. Ну, були б вони на бойових, я б там по-другому балакав. Я б їх поламав там всіх троїх би, я вам кажу, як є, відверто. Здоров'я б мене хватило на цих сопляків, блядь. Я б їх там поламав усіх троїх би, блядь. А якщо б ще й були пацани військові, дали б звізди такої хорошої. Повірте, вони б забули, що це таке спілкуватися з військовими на таких тонах, блядь, з ветеранами. Бо там деякі пишуть, а чого ти форму там одів? Ви шляпи. Чого я форму одів? Та я маю честь носити цю форму, яка пройшла бойові дії. Що б ви там не казали? Я знаю. І в мене дуже багато є всяких підтверджень цьому всьому. Отак от. Так що я казав, кожного мусора перевірить на УБД, учасника бойових дій, бо, блядь, ніде не було, а учасника бойових дій має, блядь. І так кожен, як міністр секти Клименко каже, а чого ви кажете, мусора не воюють? Вони воюють, 60% мають УБД. Тільки ніде не воювали і не воювавши, мають УБД. Так що будемо щось робити. Будемо щось робити за цією чепухою. Де вона? Оцею чепухою. Вони мені рахунки закрили. Шляпи. Я вам кислород перекрию. Мусора. Будете молитися. Вадим Лопашов. Щоб тебе було все добре, Лопашов, блядь. Ти дій, щоб отут стояв твій підпис. Щоб отут стояв твій підпис. І печатка була, поняв? Перевірено все було, а потім блокувати рахунки. Шляпа ти, лозовська, мусорська. Вадим Лопашов. Ти, не перевіривши інформацію, нажав на галочку і поблокували мені рахунки.
Позбавили мене, щоб я кормив свою сім'ю. Я викормлю, викормлю і без карток, нічого страшного. Тільки ж ви будете страдати, і будете страдати. І час наближається, повірте, війна не закінчиться. Це я вам всім говорю, війна не закінчиться. І вам цього ніхто нічого не каже. А я вам кажу, як є, війна не закінчиться. І дай Бог не втратити нашу країну, бо дуже багато буде потім крові. Ну, крові так буде всередині країни дуже багато, ще вспомнити мої слова, бо як в 41-му году будуть оцих поліцаїв, блядь, вішати, будуть висіти так по всій дорозі, блядь. Будемо їхати, а вони будуть висіти. А вони дурачки, вони граються з вогнем, а вони ще підбурюють, підпалюють, підпалюють. Дебіли мусора, готуйтеся. Я написав заяву цьому, блядь, шляпі, я ж повторюсь, Лозівському, щоб мені надали постанову, яку вони склали, надали відеодокази мого правопорушення. Отак. Щоб я знав кожну шляпу, яка там була задіяна в цьому всьому. Ну нічого, ми їх впіймаємо, вони так нам розкажуть. Ми з військовими впіймаємо їх, блядь. Вони думають, це все просто так. Приїдемо, впіймаємо, буде на колінах стоять, буде відповідати, хто його зобов'язав, хто йому сказав, що робити там, зупиняти авто біля суда, бо будемо од'їжджати. Все розкажуть оці шляпи. Повірте, вони вас здадуть, Глущенко, і тебе в першу чергу. І присядеш ти на бутилочку, Глущенко. Шляпа. Бо ти мене трішки вивів з себе, бля. Якщо б ти попався мені в руки, я б тебе як гусака б тягав би, блядь, за шкуру. Так що, люди, от така вона ситуація відбулась в мене вчора. Трішки настрій вони мені споганили, блін. Хай радіють, хай радіють. Тільки тоді, коли я буду радіти, вони будуть плакати. І все потомство буде плакати. Вспомнити мої слова. Про стягнення штрафу в сумі 6800 гривень. Ці піар-аси штраф такий мені виписав.
Ну, це він, мабуть, подвоївся. 3400 був, мабуть, і подвоївся, мабуть. Не знаю, 6. Не знаю. 6800 штраф у мене. Ну, не... Так, ураховуючи викладене, керуючи борг. Встановлено борг, ураховуючи викладене, керуючи статтями 18, 48, 56 Закону України про виконавче провадження. Постановляю накласти арешт на грошові кошти, електронні гроші, що містяться на відкритих рахунках, електронних гаманцях, а також на кошти, електронні гроші на рахунок електронного гаманця ТТТ. Ну, от так от мусора мені трішки перекрили кошти. Так що, друзі і не друзі, які дивляться сюди, бо я знаю багато хто в мене там в підписках і дивляться і думають: от блін, от блін, от Богдан, от Богдан, от блін. А деякі радуються, а деякі радуються. І повірте, ще будете радуватись. Бо я все буду робити для того, і для перемоги, і для всього, і для налагодження в Україні порядку. Ще повторюсь, мусора будуть знищені, повірте. Будуть знищені. Скільки б їх там не набирали, цих подонків, ці структури, бо набор іде сумасшедший. Ви ж подивіться, ці пісюнки, які бігають там по 25 років, по 30, де нічого не бачили вони, крім сіськи своєї мами, блін. Нічого не бачили в житті, вони бігають, зараз військовим указують, як їм жити, які пройшли війну. Де ви ж подивіться, як вони кидають ветеранів, які втратили кінцівки на бойових діях. Вони себе поводять з ветеранами, це просто жахіття. Це треба врозуміти, люди. Я вам ще раз повторюсь, потрібно об'єднання. Не будете ви об'єднуватись, я за себе постою, за друзів постою. Ті, які друзі, ті, які попросять допомоги, все, люди. Ну і ви повинні так все робити і діяти. Кожному показую, як потрібно робити. Тому що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Конституція 5. Місцеве самоврядування повинно вирішувати. Стаття 140. І також Конституцію трішки читайте, дещо не розуміло. Зайдіть, почитайте все. Ну, Так що, друзі, отаку я ситуацію хотів сьогодні розповісти. Цей шляпа Віталій Глущенко, наркоман, блін, який кришує наркоту по Лозовій, де продають наркоту і все прочее в Лозовій. Точки мені люди писали, і адреса все писали. Допоможіть, блін. Понятно, бо діточок ваших присадять на наркоту, а мусора тільки з цього помають бабло, блін, і все, вони виїдуть, куди їм потрібно буде, і будуть жити вдосталі. Ви ж подивіться, вони отримують по 40 тисяч зарплатні. Пацани військові, які стоять під Харковом, отримують 20 тисяч, які будуть вирушати на позиції, може й в один кінець. Вони отримують по 20 тисяч, по 21 600, скажем правильно. А ці ухилянти, які зрадили присязі і українському народу, вони повинні бути всі ліквідовані. Ця структура, вона не пройшла атестацію українського народу, блін. Я кажу відверто вам, люди, почніть думати хоч трішки головою, об'єднуйтесь. Робіть спілки, об'єднані, все в групах. Об'єднуйтесь, обмінюйтесь телефонами, щоб по одному дзвонку ви змогли друг другу допомогти. Бачите, оці ТЦКшники, ВСПшники людину ламають цивільну. Підбігли гуртом, допомогли цій людині, дали цим звіздюлей, блін, мусорам, оцим всім кодлу, яке там над військовими знущається, чи над цивільним. Як вони бусифікують зараз усіх цивільних, блін, що вони повинні воювати. Конституція, повинні там закон воювати, все. Хто в першу чергу повинен воювати? Тим, в кого держава вложила кошти раз, этот самий пільги вложила, зброю видала, блін, відучила їх, ті повинні в першу чергу йти. Мусорів усіх відправити на бойові позиції, замінити побратимів хлопців, які з перших днів ще не можуть звільнитися, в них дорога в один кінець тільки. А ви мені розказуєте. А вони їздять тут в тилу, а хто ж тут в тилу буде? Хто буде контролювати? Кого контролювати? Чмирі вонючі, мусора, блін. Ви повинні з перших днів піти, стати на захист України. З перших днів вторгнення повномасштабної війни. А ви мені розказуєте, блін.
Стаття 24. Додаткові повноваження поліції. Другий підпункт. Читайте, люди, другий підпункт. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь у обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та чинні заходи правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Для кого це написано? Мусора. А ви з цивільними воюєте та з військовими. Та питаєтесь військовий, який їде з бойових, який получив контузії, можливо, поранення, вип'є, щоб оце все якось в голові, все якось по-іншому бачилось, вип'є, заспокіє себе. А ви його питаєтесь, ага, занюхать, занюхать, ага, давай бабла сюди на ручку. Була така ситуація, є вона скрізь, ви чмирі вонючі, мусора. Ви на Луговій. І з мого товариша взяли 10 тисяч гривень, блядь, чмирі вонючі. Я йому казав, давай поїдемо, впізнаєш в обличчя цього чмиря, блядь. Я його, суку, лічно вивезу, блядь. Впізнаєм. Впізнаєм. З мого села військовий їхав. З мого села. Який віддав 10 тисяч мусору. Ой, от тепер і понімаєш, для кого війна, блядь. Ці як жили піар-аси, так і живуть. Їм все одно, но я вам кажу, прийдуть пацани, яким втрачати нічого, і повірте, буде жахіття, а воно буде. І дай Боже, Боженьку молю, щоб було й побистріше. Щоб люди починали трішки думати і розуміти. Давайте, всіх з Богом, давайте. Бо ці мусора вже, блін, правда, перейшли всі рамки. Ай.
Саме головне, я їм скажу: готуйтесь, чмирі. Я вам ніколи не пробачу. За все. За п'яних мусорів. За брата, за драки, сфальшовані мусорами, де мусора грабов, получав звізди, валявся в отрубях. Магазин «Дукан», напомню. Прокурор Павлюченко, який фальшував на мене справи, суддя Мороз, суддя Лобановська. Оці всі чмирі будуть відповідати. Вспомните мої слова. Скільки я буду жити, вони будуть відповідати. Ну, якщо нічого не станеться зі мною. Другі накажуть. <laughs> Дай Бог. Давайте, люди. Всім гарного вечора, мирного неба над головою. Бережіть себе, і об'єднуйтеся, вам скажу. Об'єднуйтеся. Перемога за нами обов'язково. Давайте з Богом.